Втрата в українському футболі, Піке обирає Шевченка та виключення збірної з турніру. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Чергова втрата в українському футболі. Російсько-українська війна забрала життя ще одного героя. В'ячеслав Савицький загинув на Луганщині поблизу села Білогорівка 8 червня, захищаючи Україну від загарбників. Про це повідомив футбольний клуб «Кудрівка», за який виступав 25-річний захисник. Савицький був мобілізований в червні 2022 року, грав за аматорські команди та вигравав першості Чернігівської та Київської областей. В'ячеслав був одним із найкращих захисників футбольної першості останніх років, незмінним захисником ФК «Кудрівка». У житті надійний, скромний, спокійний, справжній патріот України. Він був прикладом для юних футболістів, як треба любити гру. Так описують загиблого рідні та близькі. Вічна пам'ять герою. Відомий перший зірковий гість, що візьме участь у Game4Ukraine. Ним став Жерар Піке. Іспанець став першою запрошеною зіркою на матч між Зінченком та Шевченком. Ну і, судячи з синьої форми, приєднається він саме до команди Андрія Шевченка. Весь склад учасників оголосять згодом. Нагадаю, 5 серпня у Лондоні на стадіоні Стемфорд Брідж відбудеться благодійна гра на підтримку України. Капітанами команд стануть Олександр Зінченко та Андрій Шевченко. Ну що ж, думаю, цей матч буде доволі цікавий і нікого не залишить байдужим. На екрані легендарний Камп Ноу. І ні, це не фільм жахів. Барселона розпочала будівництво нового стадіону Espai Barça. В соцмережах з'явилися перші кадри реконструкції, які розпочалися одразу після закінчення поточного сезону. На відео та світлинах видно, що однієї з трибун Камп Ноу вже немає. Роботи продовжаться щонайменше до осені 2024 року і обійдуться каталонцям в 1,5 мільярда євро. Барселона ж наступний сезон розпочне на Олімпійському стадіоні Монжуїк, який може вмістити 55 тисяч вболівальників. Триматчева дискваліфікація для зірки Аякса. У 34-му турі голландської Ередивізії амстердамський Аякс поступився Твенте з рахунком 3-1. Після матчу півзахисник Аякса Стівен Бергейс вдарив вболівальника Твенте біля свого клубного автобусу. Ну і звісно, цей інцидент потрапив до камер відеоспостереження. Звичайно, пізніше 31-річний гравець розкаявся у своєму вчинку і просив вибачення, ну але від покарання це його не вберегло.
Надо. Не, не надо. Я не буду. Я больше не буду.
Як інформує BBC, Бергейс буде змушений пропустити три стартові тури своєї команди на початку сезону Ередивізії. За підсумками сезону Аякс фінішував на третьому місці. У свою чергу Бергейс став найкращим гравцем свого клубу у сезоні.
Збірну Нікарагуа виключено з Золотого кубка. І все тому, що збірна заграла уругвайця Річарда Родрігеса, який не виконав усіх вимог для отримання футбольного громадянства. Родрігес встиг зіграти за збірну Нікарагуа 8 матчів. При цьому він не прожив в Україні 5 років, як того вимагає регламент ФІФА. У зв'язку з цим порушенням КОНКАКАФ виключив збірну Нікарагуа з Золотого кубку і перевів збірну в дивізіон Б Ліги націй. Рішення КОНКАКАФ ухвалили після скарги Федерації футболу Тринідад і Тобаго. І як не дивно, саме Тринідад і Тобаго тепер займе місце збірної Нікарагуа. І на завершення про кіно. Netflix зніме документальний фільм про Вінісіуса Жуніора, на що 22-річний бразилець відреагував наступним чином. Дуже радий оголосити про створення документального фільму про моє життя у співпраці з Netflix. Прем'єру назначено на 2025 рік. Вінісіус був визнаний найкращим гравцем мадридського Реалу у цьому сезоні. У 55 матчах гравець забив 23 голи і віддав 18 асистів. Заслужив? Особисто я вважаю, що так. А вашу думку пишіть у коментарях. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!